Так, ну що ж. Відкрив я крамницю цукерок. У мене є тут скільки у нас? 7 прокрутів. Давайте вперше прокрутимо цьогорічну крамницю цукерок. Ну, попередній сет хоча б був дорогий на Мірану. Це такі. Опа. Сундучок. Сундучок поплюжний. У мене, мабуть, з цього випало. Ну, такое собі. Іморталки за 2-3 гривні. Сет на Пуджерса. Такий. Такий собі. Опа, опа. Кур'єрчик. Так, в нас є король мавп. Next. Рік і Морті в мене є. До речі, що такий?
Listen, don't get a big head about it, but you just wiped out Wubba lubba dub dub!
Такий дешевий. Ніби я за дорожче купляв його. Так, лишається у нас 3 прокрути. О, сетик на... Точніше, дерево. Точніше, сетик. Сетик на тіні. Соу, цікавий, до речі, дешеві тут ці цукерки. Сет на верку, який мені не цікавий. Давайте подивимося тіні. Що у нас по тіні є? Що у нас є на ньому? У нас нічого на нього немає. Ну, сетик за 115 гривень. Соу-соу. Дуже цікавий. Мабуть, ми все ж таки його придбаємо. Давай. Так, сетик на Тіде Хунтера. Не подобається. Да-да-да. Так, трежерка. Перша. Ну, тут хіба що башер. Таке собі. І то не факт, що я виб'ю. Сет на медведя. 320 гривень. Ну і last. Раз. Last шанс прокрутити щось цікаве. Ага. Ну да, ну да. Отака вот. Така вот. Нічого страшного. Ми тільки почали проходити цю мапу. Так що думаю, що скоро щось нам цікавого дадуть. Підписуйтесь. Дякую.